Подружні стосунки шкідливі для вашого здоров'я. Це не я авторитетно заявляю, це такого висновку дійшли американські вчені. Вони провели дослідження, з'ясували, що відсутність шлюбу знижує ризик деменції і хвороби Альцгеймера аж на цілих 50%. Розумієте? Бо подружнє життя і прив'язаність до іншої людини – то є стрес.
Це провокаційне дослідження, яке я не підтримую і змушений просто говорити цей текст.
Вона зараз дружина твоя дивиться?
Це виправдовування. Вона, дякую, що відпускаєш мене на риболовлю. Але я змушений це сказати, що холостяки стресу не мають, тому що краще сплять від того, мають міцнішу психіку і менше хворіють.
Угу. Угу.
Чи мають ці американські досліди рацію, чи вони дійшли помилкових висновків, звісно. Не враховують переваг в житті, в шлюбі. Отак я підкреслюю це. Відповіді на ці питання далі в нашому сюжеті. Правильні відповіді на ці питання.
Боже, Льоша, я не знав, що ти такий каблук.
Ті, хто в шлюбі, тримайтеся. Американські науковці оприлюднили сенсаційні результати. Одружені люди мають на 50% вищий ризик деменції та хвороби Альцгеймера. Дослідження охопило понад 24 тисячі осіб середнього віку 72 роки. І висновки приголомшили світ. Тож виникає питання, чи справді шлюб виснажує нерви і забирає пам'ять? Ми вирішили дізнатися, що про це думають українці.
Немає думок, що їй подарувати, як вона себе буде ставитись, як вона тобі буде зранку, скажімо так, в лапках виїдати нерви або не виїдати. А ще коли багато дітей, то думаєш про дітей, як їх вивчити, про школу, що їм дати, що їм купити. Це дуже кропіткий для чоловіків, дуже важкий і кропіткий період часу, коли діти зростають. Ти вже зіпсований, в тебе вже нервова система не працює.
Холостяки менше стресують, це 100%. У тебе нема тягаря і грузу, який ти повинен нести. От хочеш, не хочеш, треба так. Хочеш туди поїхав, хочеш завтра з друзями, післязавтра там ще кудись.
Я вважаю, що просто не треба одружуватись, якщо така штука, що у вас деменція через 3 роки після шлюбу в 25 років, то не треба одружуватись, напевно. У мене все добре. Даша, люблю тебе. Ми не в шлюбі, але все клас.
У шлюбі дійсно є свої підводні камені, кажуть науковці. Іноді пари обмежуються спілкуванням лише одне з одним, стають менш самостійними і через це отримують додаткову порцію стресу, навіть через турботу про партнера. Все це може впливати на розвиток деменції.
Крім того, розлучення або втрата партнера можуть сприяти поліпшенню щастя та задоволеності життям, особливо якщо шлюб був нещасливим. Дослідження також показали, що вдови можуть збільшити своє коло близьких друзів після втрати партнера, що може допомогти зменшити ризик розвитку деменції.
Але більшість українців із цим не згодні і жартують: шлюб – це суцільні плюси. Бо удвох і борщ смачний, і серіали цікавіше дивитися, та й навіть сварки бувають веселішими.
З 20 років вже в шлюбі, тому. А в бракі одні плюси. Все хорошо дома, все чистенько, красивенько, кушать есть. Зачем, я не знаю. Зачем вообще быть холостяком?
Двом краще, ніж одному, це сказав сам Бог в Біблії. Тому так, людині потрібна людина.
Можна і там не за півроку з людиною зустрічатись, потім там не за волоси одне одному виривати, почати. Ну, теоретично. Ну, просто треба правильна людина.
Це одинокість, це якась неприкаяність. І в суспільстві ти якось себе почуваєш, всі серйозні чоловіки одружені. Ти вже вполював, тебе вполювали, і ти спокійно в печері насолоджуєшся життям.
Психологи наголошують, справа не у шлюбі чи самотності. Важливо одружуватися у свідомому віці, коли людина точно знає, чого хоче від себе, від життя та від партнера. Чути одне одного, підтримувати, і тоді ваш союз стане не лише міцним, а й збереже здоров'я та щастя на довгі роки.